Мої вітання, якщо ви це дивитесь, значить ви на каналі Weekend Adventure. І сьогодні у нас наступне протистояння, досить цікавий бій. Австрійська лінійна піхота проти французького полку Балкері. За своїх співвітчизників заступився полк Франції, полк найманців, полк Балкелі. Буде розгрібати всі косяки попереднього французького іноземного легіону. Досить сильний полк з непоганими статами, правда, програє трохи в кількості. Що ж, перейдемо до характеристик. І так, австрійська лінійна піхота. Бійців сто п'ятдесят, дальність сімдесят, міткість тридцять п'ять, перезарядка двадцять, боєпри-, боєзапас п'ятнадцять, ближній бій вісім, натиск одинадцять, оборона одинадцять, бойовий дух шість. Нічого не змінилось, пізній період гри, е, б'ють трьома шеренгами, тобто, е, полк ще небезпечніший, ніж був раніше. Подивимось, як він себе поведе цього разу. Е, полк Балкелі, французька наймана піхота, е, пізній період гри, бійців сто двадцять, дальність сімдесят, міткість аж п'ятдесят, перезарядка аж п'ятдесят, боєзапасів п'ятнадцять, ближній бій чотирнадцять. Потрібно бути самогубцями, щоб йти проти них в ближній бій. Е, натиск чотирнадцять, оборона дев'ятнадцять і бойовий дух аж одинадцять. Потужний, як для найманців, підрозділ, дуже потужний. Е, я думаю, австрійцям він дасть гідну відсіч. Що ж, перейдемо, власне, до самого бою. Традиційно в нас, як переможці попередніх боїв, австрійці дають перший шанс нашим новобранцям, нашим новачкам в грі. Полк Балкелі робить перший залп. За першим залпом незадовго йде другий залп і йде третій залп. Ми бачимо, що австрійці не зупиняються зовсім. Вони вирішили йти в рукопашну. Втрати у них пішли дуже великі, і вони вирішили знести в рукопашну полк Балкелі. І це з їхніми то статами. Зав'язався рукопашний бій, е, з візуально, наче на рівні. Б'ються наче на рівні, візуально досить непогано. Е, я би сказав, рівний бій. Балкелі себе показує дуже добре. Але подивіться, що в нас відбувається. Австрійська піхота просто розвернулася і біжить. Це один з найкоротших боїв, які я бачив. Все, перемога.
Перейдемо до перегляду статистики. Цікаво. Статистика у нас теж достатньо цікава. Дуже швидкий бій, і, як ми бачимо по статистиці, розгорнуто французів сто двадцять, розгорнуто австрійців сто п'ятдесят. Французи втратили лише двадцять чоловік, і це в ближньому бою, хоча у них ближній бій досить непоганий був. Австрійці при розмірі загону сто п'ятдесят втратили сто тридцять два чоловіка. Досить, досить непогано, я би сказав, потужно вийшло. Дуже великі втрати понесли австрійці, і це враховуючи те, що вони попередні всі бої з тріском вигравали, всі, всі в них з тріском дули. Цікаво буде, що ж, що ж буде далі. У нас е, першість займає полк Балкелі, найманий полк, який був е, сформований у Франції чисто з найманців. Е, відстояв він своє і дав непогано тягла австріякам. Цікаво буде подивитись на їхні наступні бої. Дякую за увагу.